Основна енергія та порада тільцям на листопад. Дивимося основна енергія. Основна енергія на вам на листопад. Знаєте, у вас буде такий стан проведення більше часу своєю сім'єю, можете просто, їде хтось там з відрядження, може просто це якісь будь, знаєте, таке посиділочки зі своїми родичами. Також ви можете насолоджуватись оцим станом сімейності, комфортності. Але дивіться щодо фінансів. Щодо фінансів у вас є гроші, але у вас таке відчуття, що щось потрібно робити. Можливо, це міняти валюту. Тобто, знаєте, якщо у вас там є якісь заощадження з гривні в банк або в ломбард, там поміняти їх на євро або долари, або от щось ви будете думати щодо грошей, тому що вони, в принципі, у вас є, але все рівно у вас є якесь таке відчуття, щось потрібно з ними зробити. Тобто витрачати дуже сильно ви їх не хочете, тому що ви так думаєте і замислюєтесь над тим, що мені потрібно зробити, так? Щоб прекрасно жити, або можете собі навпаки трошечки щось не дозволяти. В принципі, буде такий час проведення зі своєю сім'єю. Просто ви будете дуже багато думати щодо грошей. Можливо, я не думаю, що це брати там кредит чи ще щось, ні. Просто ви щось будете думати, як їх можна, знаєте, тримати при собі ці гроші, щоб вони були, щоб ти могла ними користуватися, але в той же ж момент якось, знаєте, з розумом. Тобто, тяжко пояснити, у кожного тут просто своє буде. Хтось візьме, як дійсно поміняє гривні на долари, хтось навпаки, там євро на гривні, і це все таке. Хтось може просто думати над тим, що потрібно економити трохи грошей, або як мені прожити з авансу до зарплати, або там як мені там розподілити. Тобто щось буде пов'язане з фінансами в будинку. Я б навіть так сказала би. Тяжко <laughs> пояснюю, але сподіваюсь, ви зрозуміли. Добре, порада вам на листопад. Порада вам на листопад. Робіть по справедливості, тобто, знаєте, і знову ж таки дозволяйте собі, якщо вам сподобається якась річ, яку ви хочете дуже давно купити, або от просто от ви йшли, йшли, побачили цю річ, купляйте. Тобто, знаєте, настав час змінюватися, і, можливо, ось цей стан бідності, так, або просто як мислення бідних, потрібно його змінювати, потрібно рости до чогось нового. Також вам не потрібно ходити, оце, знаєте, у відлюдників. Чому? Тому що ви там не закривалися, закритися повністю не зможете. Тобто так, ви можете на деякі теми з іншими людьми не спілкуватися, але не потрібно повністю закриватися та відгороджуватися від зовнішнього світу. І знову ж таки проводьте час зі своєю сім'єю. Особливо тут, знаєте, дуже багато показується як чоловік і дружина. Ну, тобто, знаєте, от не саме діти, а от саме партнер. Якщо немає, то просто, знаєте, приділяйте час собі.